Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Зараз іде ставка. Буде на ставки, будуть прийняті рішення по військовому керівництву. Там же ж не один Залужний, там багато. Не будуть прийняті. Давайте ми не будемо це зараз колотити, ми будемо вже розмовляти по ітогам. Я вранці намагався пояснити причини, і то я взяв декілька. Там стільки причин, там стільки всього, що це, ну да, на стрімі ми про це поговоримо більш спокійно, більш обґрунтовано і більш уже урівноважено. Тому що те, що творилося, особливо в Ютубі е, після публікації ранішньої, ну страшне, ну ми сваримося, ми ображаємо один, другого, один одного, ми, знаєте, як по-російськи, оскорбляємо, принижуємо, ми, ми скандалимо, ми кажемо, той потрібен, ми кажемо, той не потрібен. А, слухайте, а чим ми займаємося? Я ось дивлюсь на це. А чим ми займаємося? І хто ми? Щоб оце все, отак от, ми можемо, я можу сказати, ви можете висловитися. Але, але не більше. Не більше. Ось дивіться, у нас другий рік війна. У нас цілий рік, цілий рік нічого не змінилось. Ми, якщо бути чесними, ми втратили більше за цей рік. За цей рік я маю на увазі, ніж визволили. Да, якщо брати за два роки, вони зайшли, ми потім вигнали, і це набагато більше, але за цей рік ми втратили, ми визволили там біля трьохсот квадратних кілометрів, а втратили більше п'ятисот. І що? У нас нема іншого про що поговорити. Нам треба говорити, та от він, та от так, навіщо? А я ще раз запитую, я вже запитував. Особливо тих, хто хоче поскандалити, що нам потрібен ось цей генерал. Якщо потрібен, чому ви не в армії? Чому ви, жіночки, не в госпіталях, не перев'язуєте кінцівки ніг і кінцівки рук? Чому ви не годуєте з ложечки наших полонених? Чому ви не в окопах і не мерзнете без наших спальників і без всього іншого? Чому? Чому ви тут розводите срач? Хто кого сняв? Ви всі хочете, щоб солдат підкорявся, щоб на роботі була ієрархія і щоб підлеглі підкорялися е- начальнику і робили те, що начальник. А що тут у вас не так? Блін, як іще вам пояснити, що є головнокомандувач, він навіть, він навіть не, не головний інженер, він навіть не заступник Верховного, ну він начальник цеху.
І не треба отак от змішувати Зе Се У. Ні. У нас воює як мінімум сім організацій. Я ж кажу, там і прикордонники, друзі, там і Національна гвардія, там і Т Р О, там інші формування, які не підкоряються Залужному, а які воюють. Там і Ес Бе У, там і ГУР. І останні півроку воюють у нас, ну не те, що воюють, я неправильно виразився, а ось е, втрати Росії великі задають. Я не кажу, що Зе Се У не задає, задає, а, це, а ГУР і Ес Бе У також задає. Но ми чомусь це об'єднуємо з Зе Се У. Ні. Це сили оборони. У нас є про що говорити. Нам є про що сперечатися. Нормально сперечатися. Дискутувати. Дискутувати. Розумієте? А про все інше, що чому це одного захищає Портніков, Гончаренко, Бутусов, Юля, Береза, всі ці Луценки, всі оці колишні його захищають. Я не розумію чому. Ні, я розумію. Я не розумію, чому ви цього не розумієте. Тому я не хочу зараз про це говорити. Давайте лучше поговоримо про те, що от Олена Зеленська була на форумі і заявила, що неправильно силувати і заставляти людей з-за кордону прифронтових сіл, населених пунктів, міст, або там, де війна, або там, де розрушено все, повертатися в Україну. Їм є де жити. У нас тут залишилося людей багато, а я говорив в одній передачі, чомусь вона не викликала ні у кого інтересу, що весна – це буде величезний сплеск ще однієї волни міграції. Це два поводи. Закон про мобілізацію, і я до цього повернусь, і другий – це половина не будуть платити навіть ту допомогу переселенцям, яка є. Так от Олена Зеленська каже, а куди людям приїжджати? Так, повертати можна і повертати, мабуть, потрібно, але Харківська область і Харків, Луганська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська. Цих людей не можна чіпати. Повертайте з центральної України, з заходу України, ось цих повертайте, якщо ви хочете. Тих куди? Ми з чотирнадцятого року не дали, не надали ні житла тим біженцям, ні роботи, ні допомоги, нічого. А зараз ні житла, ні допомоги, ні роботи. Ще знімаємо.
Нам ні про що поговорити. У нас же є про що поговорити. А давайте ще проговоримо про те, що я сьогодні ходив по Києву, по крайній мірі там, де я був. Місто пусте. Ну, воно не так пусте, як в квітні, коли я приїхав в квітні двадцять другого року сюди, тоді взагалі було просто велике село. <laughs> І крамниці не працювали ще всі, там мало-мало. А зараз пусте. Ходять жінки, ходять бабусі, ходять молоді дівчата і молоді хлопці, і ходять е- чоловіки похилого віку. тридцять, сорок, п'ятдесят. Взагалі мало людей. Ну ви ж розумієте, що відбувається? Де ці люди? Ну держава запугала. Ну не так повинно все це бути. І це є у, от у Залужного, все це є. І ми про це поговоримо, коли буде вирішено питання, він чи працює, чи не працює. І ми поговоримо однозначно, хоч працює, хоч не працює. Скоріше за все, я ж кажу, завтра ми поговоримо про це в стрімі. Приходьте, дуже цікавий стрім буде. Друзі, я хочу подякувати, і це, ну, це, це подяка від хлопців. Я сьогодні розмовляв з багатьма, з воїнами і по поводу Залужного, і по іншим поводам, і про нашу роботу. Ну, вони, вони просто в захваті те, що ми робимо зараз, да? Ну, мабуть, у них не було ще таких. Та й ми начебто нічого не робимо. Посилки ви присилаєте, да? Донатите ви. Ми тільки щось, щось робимо, щось там. Я хочу подякувати Маслову Валерію Монобанк, Лазебник Валерію Монобанк, Драбинка Сергію, перерахування на канал, на, на підтримку каналу. Дякую вам, Сергію. Особисто вам величезна подяка. Ось записую, хтось перерахував. Давайте я сразу гляну, щоб потім... Е, е, Олена Фролова. Величезна вам подяка, Олена. Величезна. Велика. Ідемо, ідемо далі. Кубракова Тамара, Фадєєва Анастасія, Сукачова Людмила, частина на підтримку каналу, частина на спальники. Дякую вам, Людмила, велика подяка вам. Косенка Тетяна, хтось о дванадцять тридцять вісім на Монобанк без прізвища, дякую. Шапшович Романа, Калмикова Тамара, також частина канал, частина е- спальників. Велика вам подяка, велика вам подяка, Тамара, особиста подяка. Са, Сафонової Любові, е, Розлач Віри Монобанк, Драбінка знову Сергій, е, з Пумбанка хтось перерахував на Монобанк, Симоненка Катерина, а також Главчева Галина. Велика всім подяка. Ми робимо справу, потрібну справу, дуже потрібну справу. І ви знаєте, я розмовляв сьогодні з хлопцями, ну, ну цікаво, ну А хто буде? Ви знаєте, вони не кажуть. От я розмовляв десь з восьмою людьми, з восьмома людьми. Офіцери, солдати. А хто буде? А кого назначить? А, а коли це буде? А що зміниться? Блін, взагалі от там інше, там життя. Як ви не зрозумієте? А то тут пишуть мені щось. Ось хлопці, та вся армія за Залужного. Друзі, а якщо прийде Запужний і армія, в армії будуть зміни. В армії не буде хабарів, в армії не буде корупції, в армії не буде, знаєте, таке, ну, я не хочу далі. Давайте, у нас війна і у нас армія. Таке може бути? Може бути. Тому зупиніться. Остановитесь, говорил вам Віктор Федорович. Я шучу так, жартую, жартую, друзі. Але я не бачу. Ось у нас що? Дивіться, проблема, да? Проблема. Львівська область, Яворів і Новояворівськ. Керівництво нарахувало собі премії до триста відсотків. Друзі, там нема москалів. Це Львівська область. І Зелебобіков, і Зелеплисняви там нема. Там всі порошенковці. Хто винен? Мабуть, Зеленський. Або я продажна душа, або я там підлабузник Єрмака. Хто винен, що триста відсотків в Яворі і Новояворівській? Львівська область. Ну, може, починати, треба думати. Критично думати. Критично – це коли ти слухаєш всіх і обдумуєш кожного. А не просто «я так хочу, я так сказав, генерал перемоги, лейтенант удачі». Ви що? Ви що? У нас проблем не початий край, друзі. У нас Петро Олексійович Порошенко не спить вже три доби і три ночі. І не спить дуже тривожно, очень йому тривожно, тому що здвинулась з міста, якось почала шевелитися справа Медведчука.
Забрали трубу і передали в державну власність. А в цій трубі це держзрада йшла. І там Петро Олексійович не сторонній спостерігач. Він учасник схеми. І що там наговорив Медведчук, ми ж не знаємо. І ось Петро Олексійович волнується. Я не знаю, він повернувся з Європи? Ні, здається, він знову поїхав до Михайлика в Лондон покушать. Ось нам про що можна, не можна, потрібно говорити. У нас з'являються люди, і комбриг каже, давайте колінка будемо обстрілювати. А потім хай йдуть окопи копають, тим, хто не хоче мобілізовуватися. Друзі, так не мобілізують. Мобілізація потрібна. В армію йти потрібно. Державу захищати потрібно. Але ж не з простріленими колінками. А у нас це на повному серйозі пропонують. Але в той же час син ніде не працює, є депутатом обласним. І все у них нормально. І не воює, і не воював ніколи. Це Черкаський, здається, комбриг. У нас Євген Дикий, я вже другий раз обурююсь його висловлюванням. Вже другий раз, не знаю, що там, зараз глянемо, що у нас іде чи не йде. Тут у нас є... Нема поки. Поки що нема ніяких рішень, нічого. Ну ладно. Євген Дикий заявляє, всі, хто не хоче мобілізовуватися, хто там ховається по квартирам, ми будемо витаскувати, викидувати. У нас хватить заліза і хватить сили. А це що? А може це залізо і сила, силу на фронт? Чому воно тут погрожувати іншим? У нас про це нема поговорити про що. У нас є про що говорити, друзі. У нас кадрова політика президента. Вот мы на русском написали. Кадровая политика президента Украины Зеленского дала трещину уже давно. Всех, кого он назначил, все его сдали с потрохами. Жаль, что такие в Украине людишки. Ну, на російській мові. Я не, я не, я взагалі ну, навіть ні, ні, ні каплі не вважаю, що у нас всі такі людішки. Ні. Частина людей так. А ще величезна частина, ну, під великим питанням, я задаю, да, ось, на, да, тим, хто за президента Зеленського готовий зараз все, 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 давайте, давайте. Я кажу, я ось також задаю таке питання, ну, чого там Залужний предав, там, чи Залужний що зрадив?
Ну, по-перше, я не вважаю це зрадою президента Зеленського, я вважаю це зрадою самого себе, і це, а можливо, і не самого себе. Я навіть не знаю, як це, знаєте, назвати. Я задаю питання. Добре, кажу, ваш президент Зеленський взяв вас в команду, поставив на якусь посаду, і ви сумлінно виконуєте обов'язки. Ви класний спеціаліст, ви класний роботяга, ви все класно, ви сумлінно це працюєте, ну там отримуєте якусь зарплатню, да, ви можете там за три роки купити автомобіль, у вас хватає там на якісь ресторани, то ви живете, в принципі, непогано. Але в якийсь час вам кажуть, ось є проміжок часу, там півроку чи рік. За цей рік ви можете придбати, пам'ятаєте, як сказав Арестович, я буду сидіти на яхті і їсти омаром. Ось у вас може появитися яхта, омари, у вас появиться будиночок на вашу родину на островах, у вас з'явиться дві-три компанії чи заводики, чи ви будете там учасником в якихось підприємствах. У вас з'явиться майбутнє для ваших дітей, для дітей житло і так далі, і так далі, і так далі. І ось я питаю людей, а як ви поступите в цьому разі? І ви знаєте, більшість не можуть відповісти. Ось це мене радує, що люди хоч не кажуть, та я ні, та я це. Люди думають, задумаються і починають переварювати. А як це? Ось працював, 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 да, там які, якась людина. І тут він вирішив так. В кінці завжди гроші, повірте. Будь-якої зради, будь-якої непокори, будь-чого завжди в кінці гроші. Ось був Баканов. Я вважаю, в кінці гроші. Богдан, гроші. Та будь-хто, хто б там зараз Залужний, я вважаю, що це гроші. Гроші. Нам хіба нема про що поговорити? Є про це. А те, що он у Царьова відібрали його маєток в Дніпрі, нам же є про що поговорити, друзі. Я з повагою ось хочу розповісти вам про Ореста Дрималовського, ведучий Вікон С Т Б та Фактів ай сі ті ві. Орест Дрим-, Дрималовський чи Дрималовський. Він у прямому ефірі заявив, що наступного тижня, з понеділка, він вже йде воювати, йде в ряди Збройних сил України. Ну, не воювати, мабуть, на службу. Він вже все пройшов, всі етапи передмобілізації, був морально готовий. І він сказав, я вдячний кожному чоловіку і кожній жінці, які виконують завдання у силах оборони. І багато з них потребують, якщо не заміни, то хоча б відпочинку. Я вдячний цій людині. У нас є про що говорити. У нас хіба, ми хіба не можемо поговорити про те, що кожен з нас хоче, щоб всі виконували свою функцію, да? Щоб кожен солдат підкорявся командиру, або кожен працівник директору чи начальнику. А ми розмовляємо, ми говоримо про те, що Залужний нікуди не йде, Залужний нікуди не піде, і ті відмовились, і та... Друзі, так не можна. У нас скривлена наша, наше підсознання, да? Наша мисли, функція мислити скривлена. У нас, коли е, да, хтось каже про когось з можновладців, з, з, да, з якихось людей, які, е, да, які менеджери наші. Залужний такий же менеджер, як і Зеленський. Але ні, ось я його люблю, а того я не люблю. Тому той автор, хто сказав, що Залужний зробив неправильно, навіть якщо він зробив неправильно, то цей автор козел, брехун, сука, зрадник, подонок. Ну так у нас виходить. Так не можна. Ми розліземося, держава розлізеться, ми розповземося. І я впевнений в цьому. І це, до цього ми йдемо. Якщо ми, не дай Боже, не вигонимо зі своєї території росіян, а от так от хоча б залишиться, ми почнемо розповзатися. Це правда. Просто кожен подумайте. З тієї сторони, з тієї сторони, з тієї, з тієї. Просто подумайте. Я, наприклад, не захочу жити з тими, хто мене принижує. Ті не захочуть зі мною. І ми будемо розходитися. Ну, це правда. Якщо ми не змінимося. А поки я не бачу цього. Я хочу подякувати вам за те, що ви підписалися на мій канал. За те, що дзвіночок, подобаєчку, це ж вам не тяжко. От ми кажемо, да, зелені. Ось дивись, які. А ми ж не тицяємо подобайку. Вони, коли тицяєш ти вподобайку там, на портрет Зеленського, на йому подяку, воно піднімається і його багато. Вони тицяють, ми охаємо. Ой, ой, вздихають. Та не вздихають. Ну попрацюйте пальчиком. Розповсюдьте. Дякую вам. Повісьте прапори. Прапорці, прапори в машинах, на балконах. До завтра. До вечора. Україна переможе.